Це моє перше довге відео на YouTube, сподіваюся, вийшло непогано. Я вирішила влаштувати для себе Draw This Again і перемалювати вже вдруге свою найпершу ілюстрацію на планшеті. Минулого року я її теж перемальовувала, але тоді закінчила лайн і закинула цю роботу. А цьогоріч все ж вирішила довести справу до кінця. Тож, я все ж закінчила свою перемальовку і загалом задоволена результатом, який в мене вийшов. Тепер про те, як я взагалі це все малювала. На відміну від моєї перемальовки двадцять третього року, про яку я поговорю пізніше, цього разу композицію я хоч і не сильно, але змінювала, намагаючись не просто обмалювати стару роботу. Також я одразу вирішила змінити позу головної героїні на більш динамічну. Розставила її руки в різні боки та зробила так, аби волосся розвивалося вбік, а не просто перебувало в суперстатичній формі. Плюс хочу відмітити, що у мене за цей рік трохи змінився підхід, і я спочатку роблю фон кольоровим, потім аби як накидаю приблизну композицію, і вже тільки потім переходжу до скетчу, а згодом до лайну. Бо раніше про кольоровий фон і мови не йшло, хоча з ним в рази зручніше працювати. А до доволі чіткого скетчу я переходила одразу, іноді навіть не роблячи згодом лайн, а просто підтираючи скетч. Почала малювати лайн я цього разу, як і попереднього, зі стіни. Але цього разу вирішила не робити її рівненькою під лінійку і задоволена цим, бо по ітогу вийшло так, що горизонтальні лінії стіни вийшли трохи вигнутими, і мені здається, що це додає до ілюстрації відчуття того, що стіна немов насувається на дівчину. Далі в своєму лайні я перейшла до очей, з ними виявилося важкувато, бо в своїй ілюстрації мені було складнувато зрозуміти, як мають виглядати очі поза обличчям, щоб це одночасно і відповідало стилю, і не виглядало якось зовсім неправильно. Ну і врешті мені довелося перейти до головної героїні цієї картини. Взагалі, першопочатково я думала, що на цьому етапі я, як розумна людина, займуся пропрацьовкою анатомії і все таке, але щось пішло не так, і тому я просто чисто на око все зробила, страждаючи від вибору пози зі спини. Потім ще, звичайно, все попідправляла, аби це було вже не аж так погано. Ну і на цьому вирішила, що я з лайном закінчила. Тож я постирала всі зайві лінії, потім, звичайно, після стирання ліній потрібно усвідомити, що щось якось не так розташовано, і через це треба домальовувати тільки нестерті лінії. Ну, але то вже таке, дрібниці життя. Переходимо до моєї водночас і улюбленої, і ні частини роботи, а саме покрасу. Кольори я, звичайно, добирала згідно з оригінальним малюнком, рухатись вирішила в тому ж порядку, що й при створенні лайну, тобто стіна, очі, дівчина. Як на мене, це досить зручно рухатись від фону до основної персонажки.
Для стіни я знайшла собі підходящий референс і малювала на основі нього та попередньої своєї роботи. Проблема для мене полягала в тому, що я не до кінця розуміла, як би якнайкраще це намалювати, аби вийшло і не мило, і не щось аж надто чітке, як відрізало. Тож, після заповнення фону, ну а ще суму від усвідомлення того, що я дарма стирала зайві лінії після зафарбовування фону, бо виявилося, що замочок у випадку, якщо замальована частина зроблена на пониженій прозорості, буде все інше робити на такій самій прозорості. Я спочатку малювала чіткіші лінії акриловим пензлем, а тоді частково його розмивала. А по кольорам я спочатку працювала зеленими, а потім коричневими. Тож, по ітогу, основні кольори на цьому арті та на арті двадцять другого року вийшли майже ідентичні. І це мене трохи забавило, бо до кольорів я взагалі майже і не приглядалася під час малювання. Ну що ж, стіну я закінчила, притрусивши її моїм улюбленим пастельним пензлем. Не можу сказати, що вона мені повністю подобається, але вийшло наче непогано. Очі я малювала різноманітними пастельними пензлями, і для їх малювання я зібрала одразу декілька референсів, і потім дуже раділа цьому, бо вони дійсно допомогли зробити ці очі кращими. Взагалі малювання очей було для мене дуже приємним і релаксовим. Можливо, в цьому зіграла певну роль моя любов до малювання очей без нічого у скетчбуках, але це не точно. Складнощами у створенні цих очей для мене було, напевно, те, що я старалась зробити їх моторошними, але гарними та стилізованими, але з повною реалістичністю. Важко сказати, наскільки я з цим впоралася, можете написати в коментарях. Ну, а тепер, напевно, до найскладнішої частини малюнку і по сумісництву головного його об'єкту. Малюючи дівчину, я хотіла використати побільше різноманітних кольорів, аби вона виглядала цікавіше, плюс за рахунок більшої її деталізації краще виділялася. Бо якщо дивитися саме по тону, то найбільше на малюнку виділяються очі, так як в них знаходиться одразу і найсвітліша частина малюнку – білок, і найтемніша – зіниці. Отож дівчинку потрібно було виділити чимось іншим. Звичайно, її розташування по центру та те, що всі очі та погляди спрямовані на неї, теж грає в цьому роль, але все ж, думаю, краще старатися задіювати декілька методів виразності одразу. Отож, як я й думала, на покрас дівчини пішло найбільше часу відносно інших елементів, але результатом я задоволена. Якийсь час я думала, що щодо того, аби додати на малюнок якесь цікаве світло, але все ж вирішила лишити це так, як є. Тож, ось що в мене вийшло. Зараз, коли я дивлюся на результат, у мене в голові спливають думки про те, що можна ще щось там додати, ще щось там виправити, але, думаю, треба вміти вчасно зупинитися.
Тепер хочу трохи поговорити про попередні дві версії ілюстрації. Найпершу, як я, ви вже, мабуть, зрозуміли, намалювала у двадцять другому році. Зробила я це влітку, в той самий день, як мені купили графічний планшет. Оскільки я тоді вперше взяла стилус в руки і завантажила програму, я ще толком не розуміла, як цим всім користуватись, та й, чесно кажучи, напевно, зараз не все розумію. І від цього вийшло у мене так собі, навіть для того моменту це доволі слабкий рівень роботи. До того ж, я хоч тоді хотіла зробити все якомога швидше, тому не надто старалася все пропрацювати і зробити як краще, що теж вплинуло на результат. І як це все в результаті виглядало, ви зараз бачите на екрані. Моя перша спроба це перемалювати була наприкінці літа двадцять третього року. Мені тоді дуже хотілося спробувати бодай що-небудь перемалювати, і я вирішила, що, певно, найцікавіше було перемалювати саме свою найпершу роботу в діджиталі. На жаль, почати я не закінчила, тож тут є тільки лайн. Але навіть по ньому можна щось та й помітити. Композицію я вирішила взагалі не змінювати, а от над анатомією, особливо очей, я спробувала трошки та й запаритися. Хоча людина я була, я й буду лінива. Тож я просто відмалювала одне око і далі його копіювала і вставляла з мінімальними змінами. Над анатомією дівчинки я теж намагалася постаратися, але я невідомо чому не користувалася референсами і через це, по-перше, страждала, а по-друге, намалювала гірше, ніж могла б. Але загалом, навіть з урахуванням незавершеності цієї роботи і моєї лінії під час її створення, прогрес помітний, і волосся я краще промалювала, і стіну, і очі на ній. Ну от якось так. Зараз ви бачите разом роботи за всі роки, тож напишіть в коментарях, як вам взагалі моя перемальовка, що стало краще, а що можливо гірше, та напишіть роботи, за який рік вам подобається найбільше. Загалом пишіть, як вам моє найперше довге відео, мені дуже важлива ваша думка, щоб в подальшому я могла покращувати якість відео. Ну і на цьому всім пока!